Знаєте, отака хмаринка заботи, опіки, любові, все для мене. Він мене дуже кохав. І я його теж. Він дуже роботящий, він построїв наш будинок, він сам, він сам побудував. Він заробив, сам хату построїв, гараж, все зробив. Він за своє життя для мене і молодшого сина, вважати, що ми зараз вдвох осталися, зробив все. Спочатку в ен ге че працював офіційно в Козятині, потім йому треба було заробляти, тому що нам, нам не вистачало, дитина маленька народилася, молодший син. Ми купили хату стару і треба було будувати нову. І він почав їздити в Київ, Львів, Тернопіль, заробляти гроші на будівництві. Потім, вже, коли ми вже побудували будинок, він ходив, ремонти робив. двадцять четвертого числа, це був четвер, вранці ми, ми проснулися від того, що в нас над хатою ракети літали, тут над Козятином. Я пішла на роботу, він був вдома, у нього був це такий період, що він одну роботу він закінчив і деякий час він був вдома. Я приходжу з роботи в шістнадцятій годині, відкриваю двері і стоїть рюкзак. Я кажу: Юра, що це, що це таке? І він мені так в вічі подивився, по його погляду я зрозуміла, що я його не відговорю. Марні, всі мої відговорки марні. Потім я сіла, подумала, що е, як я можу його відговорити. Я не з тих жінок, е, які ховають своїх дітей і чоловіків, так як зараз. Е, його обов'язок як чоловіка захищати. Як загинув Максим, він собі не знаходив місця. В нього таке було відчуття, він мені то не говорив, але такий в мене зв'язок з ним теж, я, я це розуміла. Загинув син, а він, дорослий чоловік, тут, живий. І він не пішов захищати батьківщину. Тобто, і коли вже почалося оце двадцять четвертого лютого, в нього, напевно, оце спонтанно зразу. Син захищав, я повинен помститися за сина. В нього така повага до Максима. Він ним захоплювався як людиною, як бійцем, як воїном. І в п'ятницю двадцять п'ятого числа він пішов в військкомат, прийшов до мене на роботу, я в лікарні працюю, щоб я йому комісію швидко пройшла. Я допомогла йому пройти комісію. І двадцять п'ятого числа в п'ятницю, після обіда, він пішов в військкомат і він там лишився. Це був хаос. В нас тоді в ті дні ніхто не знав, куди, що, як. Я йому дзвоню, він каже, я нічого не знаю. Нам видали зброю, ну куди ми йдемо, що ми йдемо, я не знаю.
І оцих декілька місяців вони служили в Козятині. Біля Козятина, в одному місті, в Махнівці, тобто їхню міняли там дислокацію. І вісімнадцятого липня він мені дзвонить на роботу, це було десь около часу дня. Інна, ми, ми їдемо, я хочу з тобою зустрітись, попрощатися. Я приїхала на зустріч з ним, стояли вже автобуси, збиралися речі, і вони їхали в Донецьку область, Бахмутський район. Весь цей час ми дзвонилися, відеозв'язок був десь двадцять другого вересня. Він мені дзвонить, і ми там говорили, ми проводили воду вдома, скважину копали. І він каже, от я приїду вже додому через, через дві неділі в мене відпустка, і я, можливо, буду вдома, і ми вже з тобою там все не переживай, я приїду, ми все закінчимо. І він мені це говорить, а, а я знаю, що цього не буде. От я передбачаю м- якісь, якісь в житті оце ці якісь негаразди, якісь що, от я передбачаю, я, я відчуваю. Е, Я тоді не могла сказати, що він загине чи ні, але я знаю, ну дивіться, от він мені говорить, я приїду, а я в умі, цього не буде, цього не буде, що він не приїде. Якось отаке в мене було. І двадцять шостого числа, двадцять шостого вересня він загинув. І я була сама вдома в цей час, і на мене небо впало. І просто я кричала, що як так може бути? Як? Сина забрали, тепер чоловіка забрали. Ну таке не може бути. Як? Як може бути таке? Сину тоді було вісімнадцять років, коли загинув чоловік. Ну і з тих пір він самостійнішим став. Всю, всю чоловічу роботу взяв на себе. Ми за батька розмовляємо майже щодня. У мене і номер і Юрин, і Максимовий номер є в телефоні. Видалити я їх не можу. Це для мене символ того, що вони, вони поряд. Гинуть ті, які заслуговують найбільше жити в Україні. Коли війна закінчиться, вони би, от мій Максим, мій Юра, вони би, вони патріоти, вони би будували, вони би, е, Максим би, він би народив би дітей, яких би так само виховував, як, як і він був патріотами. І, на жаль, це покоління Максима, яке загинуло, е, у нього нема нащадків. Хоча кажуть, що, що герої не вмирають, вони вмирають. Але, але наскільки ми будемо їх пам'ятати, настільки вони будуть жити. І я намагаюся нести цю пам'ять про них для наших поколінь майбутніх, для моїх онуків.
Я маю надію, що в мене будуть онуки, я дуже їх хочу, щоб вони знали і бачили, і розуміли, якою ціною вони народилися, якою ціною вони будуть далі жити в Україні.